Олександр Махов – український військовий журналіст та сержант Збройних сил України. Саша народився 17 квітня 1986 року у Луганську. Після закінчення школи поїхав у Сєвєродонецьк навчатися на журналіста. Отримав вищу освіту у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Олександр працював на луганському каналі «Ірта», згодом кореспондентом на телеканалі «Україна». У 2015-му добровільно мобілізувався в армію, служив зенітником та кулеметником у 57-й бригаді. Махов брав участь у бойових діях під Горлівкою, у Зайцевому та Майорському. Також Саша висвітлював події із зони бойових дій, вів подкаст «Військор». У 2017-му їздив у відрядження в Антарктиду. Із 2019-го паралельно працював кореспондентом на телеканалі «Україна-24». Від 20 лютого до 5 березня 2020-го був єдиним представником українських ЗМІ в обсервації в Нових Санжарах разом із евакуйованими з китайського Уханя. З початку повномасштабного вторгнення Олександр Махов знову пішов на фронт. Служив у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. 4 травня 2022 року при обороні села Довгеньке, що на Харківщині, Саша загинув. Внаслідок обстрілу російських окупантів ворожий уламок поцілив прямо в легені. 9 травня 2022 року Олександра Махова поховали на Берковицькому кладовищі в Києві. Йому було 36 років.
На державному рівні немає ніякої такої підтримки для ветеранів, щоб вберегти їхнє ментальне здоров'я, вберегти сім'ї, тому що багато сімей розпадаються. Тому що там ти стаєш, ну, якщо ти вбиваєш людей, то щось тобі ламається.